Всім привіт! В цьому відео ми розберемо з вами чотири кроки грамотного прогріву для того, щоб у вас збільшувалася кількість клієнтів, а також учнів на ваші навчання. І чому я хочу і можу цим ділитися? Тому що сама насправді пройшла великий шлях в підприємництві. Я приватний підприємець вже більше десяти років, маю офлайн та онлайн бізнес. Колись у мене був бізнес взуттєве виробництво, зараз це студія перманентного макіяжу в місті Києві. Я активно розвиваю себе як експерт з маркетингу і продажів і через соцмережі продаю зараз як офлайн, так і онлайн послуги. І точно знаю, що в цих послугах прогріви відрізняються. Як саме, на що звертати увагу і на що найголовніше робити акцент, сьогодні вам розповім в цьому відео. Давайте спочатку розберемося, навіщо нам знати, як робити прогріви і на що це впливає. Насправді, прогрів – це просто донесення вашої експертності, розумієте? Ви займаєтеся певною діяльністю. Наприклад, ви майстер перманентного макіяжу, або психолог, або інший б'юті-майстер, або просто продаєте свої офлайн-послуги. І вам треба збільшити кількість клієнтів, правильно? Отже, ми всі підприємці, ми думаємо про те, як заробляти більше. І всього цього можна досягти зараз через соцмережі. А в соцмережах діє одне дуже велике правило. Ти будеш класно продавати, якщо вмієш прогрівати свою аудиторію. І давайте зараз розберемося, що таке прогрів. Я вважаю, що прогрів – це донесення вашої цінності і експертності до вашого потенційного покупця. А як же доносити цю цінність і експертність? Я виділила чотири простих кроки, які далі ми з вами і розглянемо. І перший крок – це, це регулярний фоновий контент. Дивіться, друзі. Ваші клієнти, вони повинні постійно вас бачити. Якщо ви випадаєте з ведення соцмереж, хтось інший може зайняти ваше місце. І клієнти дуже швидко про вас забудуть, тому що конкуренція зараз на ринку дуже велика. Знаєте, коли я починала свій шлях як майстер перманентного макіяжу, на ринку майже не було майстрів. Тоді не треба було особливо напрягатися. Виставляєш будь-яку фотографію і до тебе йдуть клієнти. Зараз ринок змінився і так у всіх нішах. Величезна конкуренція. Хоча я сама не люблю це слово, скажімо так, дуже багато колег ваших, які надають такі самі послуги, як і ви. І вам треба виділятися. Чим ви можете виділятися? Звісно, контентом і правильним, грамотним донесенням вашої цінності та експертності. І на що я раджу звертати увагу, якщо ми говоримо про регулярний фоновий контент. Я раджу вам протягом місяця мінімум п'ятнадцять-двадцять днів вести сторіс, при тому сторіс не повинні бути кожного дня на десять, п'ятнадцять, двадцять слайдів. Ви можете чергувати. Наприклад, перший день ви робите повноцінний сторітелінг, в якому розповідаєте про вашу експертність. До речі, у мене є телеграм-канал, він буде в описі під цим відео.
І там дуже багато в закріплених знаходиться інформації, як вести грамотно сторіс, як продавати через прогріви і навіть як запускати свій перший онлайн-курс. Підпишіться обов'язково, заходьте там в закріплені і дивіться, дуже багато інформації. А ми продовжуємо. Отже, п'ятнадцять-двадцять днів ви ведете сторіс. Перший день, як я вже сказала, наприклад, розповідаєте про свою експертність, робите сторітелінг з прогрівом на вашу експертність. Якщо в двох словах, як його робити? Перше, вкажіть обов'язково ваш шлях, вашу точку А, звідки ви починали, тобто спочатку у вас експертності ніякої не було, правильно? І ваша точка Б зараз, де ви знаходитеся, тобто у вас зараз є певна експертність. От і покажіть в цьому сторітелінгу, які ви курси закінчували, як саме обирали ваших тренерів, чому саме йшли до конкретної людини і які знання ви здобували. А головне, як ці знання допомагають вирішувати проблеми ваших клієнтів. Дивіться, друзі, у нас у кожного є експертність, яку ми проявляємо при роботі з нашими клієнтами. От, наприклад, я як експерт з маркетингу і продажів, я маю клієнтів, маю майстрів, там, експертів з різних ніш, які приходять до мене навчитися маркетингу і продажам. Б'юті-спеціаліст має клієнтів на свої послуги, і в залежності від знань, а також пройдених навчань, вона може надавати послуги більш якісно і більш швидко, адже клієнти цінують не тільки якість, а ще й швидкість. Ви це знаєте, я впевнена. Отже, в цьому сторітелінгу ми показуємо нашу точку А, точку Б, наше зростання, як ми формували цю експертність. Далі ми обов'язково повинні показати кейси нашої роботи. Відповідно, от я, наприклад, в такому сторітелінгу показую результати роботи зі своїми учнями, як вони зростають на моїй програмі наставництва з маркетингу і продажам «Продавай». В описі буде посилання на сторінку з відгуками про мою програму. Б'юті-майстер буде показувати результат своєї роботи. Психолог буде показувати результат роботи з клієнтом. Наприклад, клієнтка прийшла з таким-то запитом, і ось так цей психолог допоміг його вирішити. Якщо ми говоримо про психологію, друзі, дивіться, там є такий момент, що не завжди клієнти хочуть розповідати від себе і показувати саме себе, тому що проблеми у людей різні. І для того, щоб не показувати клієнта, ви можете просто описувати проблему, ви можете просто поділитися. До мене звернулася клієнтка з проблемою у відносинах, вона постійно обирала собі чоловіків-аб'юзерів, наприклад, і ось так я їй допомогла вирішити цю проблему за декілька сеансів завдяки своїй конкретній авторській методології. Знову ж таки, ви цю методологію створюєте. Перше, ви розповіли свій шлях, точка А, точка Б, як формувалася ваша експертність.
Далі ви розповідаєте, показуєте кейси, як ви допомагаєте своїм клієнтам конкретно вирішувати їх проблеми. І далі ви показуєте відгуки, як клієнти пишуть вам відгуки, бажано відеовідгуки. До речі, я коли збираю відгуки на свою програму, я прошу і дуже вдячна своїм клієнтам, своїм студентам, коли вони записують саме відеовідгуки, тому що вони пробивають банерну сліпоту краще, ніж просто текст. І далі в кінці цього сторітелінга ви можете зробити заклик до дії, або написати вам в Директ, або звернутися за уточненням деталей, тобто якимось чином з вами прокомунікувати. І от тепер дивіться, друзі, коли ви зробили отакий величезний один сторітелінг, на наступний день ви можете викласти всього три-чотири сторіс. Це може бути лайв-контент, це може бути продовження цього сторітелінгу, або просто результат вашої роботи, або просто ви готуєте, наприклад, щось там, можливо, ви готуєте новий курс, або там ще щось. Тобто невелика кількість сторіс. Третій день може бути взагалі одна сторіс, четвертий день ви можете випасти, і в п'ятницю знову ви продовжуєте великі сторітелінги. Тобто вам не треба кожного дня про оці п'ятнадцять-двадцять днів викладати прям величезні сторітелінги. Ви вигорите, тому що я сама знаю, що підготувати такий класний сторітелінг, це треба мінімум півтори-дві години. Не кожного дня хочеться це робити і не робіть. Тобто користуйтеся просто моїми правилами, які я вам даю, і у вас завжди будуть і великі перегляди, ви не будете вигорати, і, відповідно, ви будете із задоволенням вести свій блог. Що ще вам треба постити в стрічку? От ми розібралися, да? Що п'ятнадцять-двадцять сторіс ви викладаєте. В стрічку ви повинні викласти в місяць не менше десяти-п'ятнадцяти рілс. Можна комбінувати. До речі, з рілсів класно приходить аудиторія. З каруселей у вас підвищується охоплення. І ще декілька слів скажу про рілси, каруселі і сторіс. Дивіться, з рілсів у нас приходить нова аудиторія. І дуже часто бувають підписки, якщо у вас профіль грамотно оформлений. Каруселі нам дають охоплення, тобто вони підвищують охоплення на нашій сторінці. А сторіс допомагають прогрівати наших потенційних покупців. Тобто через сторіс ми можемо краще донести свою експертність до людей і, відповідно, продавати наші послуги більш ефективно. І також для продвинутих, якщо ви дійсно хочете розвиватися і бути просто топом в своїй ніші, обов'язково заводьте YouTube і викладайте мінімум одне-два відео в місяць на своєму YouTube-каналі. Дивіться, друзі, для чого це треба? Якщо ми говоримо про Інстаграм, ведення його достатньо енергозатратне, але там постійно контент пропадає. Ви вкладаєтеся і часом, і коштами, створюєте ці рілси, наприклад, або створюєте каруселі. І проходить зовсім короткий проміжок часу, і це все пропадає. Сторітелінги максимум ви можете зберегти в актуальні, але ж ви не зробите двадцять-тридцять актуальних, правильно?
Тобто актуальних також у нас обмежена кількість, а інші сторіс, які ви напрягаєтеся і робите, вони також пропадають. І тільки YouTube відео допомагають зберегти, по-перше, довгий контакт з вами, тобто людина, коли дивиться YouTube відео, вона проникається більшою експертністю до вас. І також YouTube відео буде працювати на вас постійно. Якщо ви хочете дійсно бути класним експертом, топом в своїй ніші і розвиватися на довгостроковій перспективі, ведіть не тільки Інстаграм, ведіть декілька каналів. Про це також у мене буде скоро відео на моєму YouTube каналі. Я поясню, як поєднувати різні соцмережі, і повертаємося знову до нашого прогріву. Отже, ми з вами виявили, що у нас є регулярний фоновий прогрів, і тільки що вивчили, як саме його потрібно робити. Другий крок – це так називаємий м'який прогрів. Що це таке? Він може тривати від десяти до тридцяти днів, і це прогрів до вашої ніші, тобто чим ви займаєтеся. Що в нього може входити? Ви можете розповісти, чому цим займаєтеся, що дає ваша професія людям, пояснюєте про нішу більше, показуєте легкість та зрозумілість вашої ніші. Це особливо буде корисно для людей, які хочуть піти на навчання, і вони обирають тренера, можливо, оберуть саме вас. Показуєте, що немає фінансової стелі, розповідаєте про перспективи своєї професії, доносимо сенс в цілому, що наша ніша класна. От дивіться, наприклад, якщо б я робила такий прогрів для того, щоб залучати більше людей, щоб вони засвоювали ось цю мою професію експерта з маркетингу і продажів. Я б розповідала про те, що це онлайн-професія, що можна працювати з будь-якої точки світу, можна працювати навіть з маленькою дитиною, це дуже важливо для мам, які в декреті, що також це не потребує дуже великих знань, не треба, наприклад, закінчувати медицинський університет, як для того, щоб стати косметологом, або не треба декілька років навчатись в університеті для того, щоб стати класним психологом. Тобто є певні ніші, які потребують порівняно маленького проміжку часу для того, щоб ви стали експертом і заробляли нормально в соцмережах. Наприклад, ніша маркетингу і продажів – це саме така ніша. І я прям розповідала і показувала на своєму прикладі. В принципі, я це і роблю в своєму блозі, що я, наприклад, можу працювати на відпочинку. От нещодавно там ми з донькою літали в Домінікану, і я працювала там, я показувала, як я її зідзвони з своїми учнями проводжу, як я контент роблю, і це все дуже легко. І плюс я можу працювати в будь-який час, тобто мій робочий день, він не починається о дев'ятій годині, не закінчується о вісімнадцятій, я сама регулюю свій час. Чому я це знаю? Тому що я колись працювала в офісі, в аудиторській компанії, це велика четвірка Ernst енд Young, можливо, ви знаєте.
І у мене був робочий графік, ходила з дев'ятої ранку до шостої вечора. І оцей чіткий графік, він не всім людям підходить. Багато хто з людей не хоче працювати по графіку. І от коли ви працюєте на себе, ви можете самі регулювати свій графік. Далі, що ви можете показувати? Ви можете робити прогрів на вас, показувати ваш шлях, ваші цінності, ваші досягнення в роботі. Що таке ваш шлях? Друзі, це як ви опинилися в цій ніші, чому ви обрали саме її і як ви розвивалися в цій ніші, те, що ми з вами вище розглядали. Також ви можете показувати результати учнів, відгуки після взаємодії з вами і ваш унікальний досвід. А тепер дивіться, друзі, коли ви зробили м'який прогрів і регулярний прогрів, ви можете знайомити людей з ідеєю вашого продукту. Що я маю на увазі? У вас може бути якась звичайна послуга, наприклад, ви майстер перманентного макіяжу і робите просто перманент, але ви хочете створити свій більш дороговартісний продукт. І, наприклад, це програма навчання. Спочатку ви ведете регулярний контент, потім фоновий контент, і потім знайомите вашу аудиторію саме з вашою програмою навчання, яка повинна бути унікальна, з якимись саме вашими фішками, для того, щоб просто зацікавити вашу аудиторію і щоб вони, коли надумають навчатися, обрали саме вас. Отже, коли ми починаємо робити анонс продукту, ми кажемо своїй аудиторії, знову ж таки, через соцмережі, що зовсім скоро ви створите дещо дуже цікаве. Паралельно розповідаєте людям про досягнення ваші, які пов'язані з цим продуктом. Наприклад, ви вирішили навчати інших, тому що ви відточили вашу техніку до ідеалу. Або я. Коли я починала себе проявляти як експерт з маркетингу і продажів, я зрозуміла, що моя суперсила, окрім того, що я класний майстер перманентного макіяжу, у мене тоді вже був міжнародний рівень, я була визнаним тренером, я зрозуміла, що моя суперсила в тому, щоб залучати клієнтів в свій бізнес. У мене це дуже круто виходило. Останні п'ять років в мене був дуже щільний клієнтський запис, і просто от в один момент я зрозуміла, що я можу навчати інших не тільки робити класний перманент, а ще й залучати клієнтів в свій бізнес. Давайте на моєму прикладі я буду розповідати, як я це робила. Я просто вийшла в сторіс і сказала: друзі, я зрозуміла, що моя суперсила не тільки робити класно перманент, а ще й залучати клієнтів в свій бізнес. Тому я вирішила створити таку програму наставництва для інших майстрів, на якій я буду вчити залучати саме клієнтів, як збільшувати кількість клієнтів і як запускати свої навчання. До речі, тоді у мене був вже досвід запуску не тільки офлайн навчань, а ще й онлайн. Перший свій онлайн-курс я запустила ще три роки назад.
І за цей час було дуже багато продажів саме моїх онлайн-курсів по перманентному макіяжу. Тобто, як продавати онлайн, я знала. Далі, коли я ознайомила свою аудиторію з тим, що скоро вийде такий продукт, я розповіла, які ж у мене особисто досягнення і чому я можу навчати інших. Наприклад, я сказала, що працюю за високий чек, процедура перманентного макіяжу у мене тоді коштувала вісім тисяч гривень. Підвищення кваліфікації у мене коштувало вище, ніж середнє на ринку, і в мене завжди були запити. І плюс я вже продавала онлайн-курси за високий чек. І обов'язково в кінці питаємо аудиторію, хто цікавиться цим продуктом. А можна ще, друзі, зробити інакше. Дивіться, ви можете сказати, що готуєте якийсь класний продукт, і вам треба допомога вашої аудиторії для того, щоб цей продукт вийшов ще краще. Ви можете про це розповісти в сторіс, так просто і сказати: дівчата, мені потрібна ваша допомога. Я зараз створюю класний продукт, новий для от моїх колег, на якому буду навчати тому і тому, але я хочу, щоб мій продукт був унікальний, крутий і щоб аналогів йому не було. І мені дуже потрібна ваша допомога. Далі ви кажете, що вам треба люди, з якими ви зідзвонитеся там на п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб вияснити їх потреби, тобто який би продукт купили саме вони. В маркетингу це називається кастдеви, тобто вивчення своєї цільової аудиторії. Може бути таке, що не одразу люди захочуть виходити з вами на зідзвон. Я вам пропоную придумати якийсь бонус, який ви будете давати людям за те, що вони з вами зідзвонилися. Наприклад, як я давала, я казала, що я проведу безкоштовну консультацію і аналіз вашого профіля, якщо ви мені відповісте на декілька запитань. Зідзвонювалася з майстрами і з іншими експертами, тому що на мою програму наставництва по маркетингу і продажам «Продавай» приходять не тільки б'юті-майстри, в мене вже був досвід роботи з психологами, з коучами, нумерологами, а також власниками б'юті-просторів. І на цьому зідзвоні ви просто задаєте запитання, виявляєте для себе болі оцієї вашої цільової аудиторії і які питання вона хоче закрити, і на основі цього вдосконалюєте ваш курс. Більш того, я вам можу сказати, на ось цих зідзвонах ви можете ще й продавати вже цей свій онлайн-курс. Тобто, навіть не маючи онлайн-курсу, ви можете вже його продавати, уявіть. Але вам треба мати концепт продукту. Що це таке? У вас повинна бути концепція хоча б вашого майбутнього продукту. І ви далі слухаєте людину і вже кажете, чи може цей ваш майбутній курс закрити її потреби.
Далі, для того, щоб у вас склався прям класний грамотний прогрів, ви повинні показати ажіотаж. Що таке ажіотаж? Це запити на ваше навчання. Дивіться, якщо ви класний експерт, ви постійно показуєте свою експертність за допомогою того, що ви показуєте кейси, результати ваших клієнтів, то ваша аудиторія асоціює вас з тим, що ви експерт, розумієте? Відповідно, у вас обов'язково повинні бути запити на навчання. От будь-який запит на вашу послугу або навчання ви скріньте обов'язково і виставляйте це в сторіс, показуйте інтерес. І це називається тригер ажіотажу. Тобто ви показуєте, що цікавляться вашими послугами, відповідно, і ще більше людей хочуть поцікавитися вашою послугою. Тобто воно працює просто як сніжний ком такий. Також в прогріві обов'язково показуйте, кому підійде ваш продукт. Наприклад, якщо ви б'юті-майстер, розкажіть про свою послугу більш детально. Якщо, наприклад, я продаю свою програму, то я розповідаю, що вона підходить там трьом цільовим аудиторіям. Перше – це експертам, які тільки починають продавати свої послуги через блог, і у них є хаос і нерозуміння, як вести той блог. Друге – це експерти, які вже ведуть свій блог, але хочуть покращити продажі. Можливо, вони розуміють, що вони не вміють якісно продавати, або там десь відчувають сором і через це не продають класно свої послуги. Тобто також у них може бути хаос і нерозуміння, як же ефективно продавати свої послуги. І третє – це експерти, які вже досягли певного рівня, у них все добре, але вони просто хочуть реально вийти на інший рівень, піти більше в масштаб, більш впізнаваність. От таким експертам я також допомагаю розширювати, скажімо так, їхню масштабність і виводити їх в медійний рівень. Отже, обов'язково розкажіть, як я вже сказала, кому підходить ваша програма і які запити вона закриває. А також бажано показати, скільки можна заробити на вашому продукті. Знову ж таки, якщо ви класний експерт, у вас є певні підтвердження. У будь-якого класного експерту є багато клієнтів, є запити на навчання, і, відповідно, ви маєте певний дохід в місяць. От ви можете сказати, що в цій ніші в вашій абсолютно реально мати такий-то дохід, розповісти найголовніше, як ви цього досягали. І паралельно, друзі, запам'ятайте, завжди, коли у вас є прогрів, коли ви ведете прогрів, показуйте лайф-контент. Це не означає, що вам треба постійно показувати, що ви їсте, або там, що ви купуєте в магазині. Ні. Я б радила більше розкривати ваш лайф через цінності. Наприклад, якщо ви хочете показати, що ви їсте, ви можете асоціювати це з тим, що ви ведете здоровий образ життя.
Якщо ви граєтеся з дитиною, ви можете показати це через цінність, що ви проводите вільний час зі своєю дитиною. Розумієте? Якщо ви десь займаєтеся хобі, наприклад, танцями, ви показуєте, що для вас важливо розвиватися не тільки як експерт в певній ніші, а ще й мати хобі. Тобто я раджу показувати life саме через цінності, не просто як мішанину кадрів, а от для того, щоб люди знали про вас більше і щоб ви були такою багатогранною особою. Я це називаю бути діамантом. Тобто у вас є багато-багато граней, і ви з'єднуєтеся по цим граням з вашою цільовою аудиторією. От хтось подивиться, що ви класна мама, що для вас цінність – це час, проведений з дитиною. А для неї також це цінність, і, можливо, вона зацікавиться послугами саме у вас. Розумієте, як це працює, так? Тобто давайте підсумуємо. Спочатку у нас іде фоновий прогрів. Далі у нас іде м'який прогрів, далі ми знайомимо нашу аудиторію з анонсом майбутнього продукту, і далі у нас починається активний прогрів. Отже, на початку активного прогріву ми анонсуємо ідею нашого продукту, що саме люди отримують на нашому навчанні, як воно буде відбуватися. І першочергово вам треба пояснити, для кого цей продукт. Також розкажіть обов'язково, чому треба обирати саме вас і чому треба навчатися саме зараз. У нашої аудиторії дуже часто є такі заперечення. Наприклад, я піду навчатися на наступний курс. Для того, щоб такого не було, поясніть людям, чому треба навчатися саме зараз. Тому що, допустимо, на перший потік вартість найменша або найбільша ваша залученість. От, наприклад, на перший потік моєї програми наставництва «Продавай» була вартість вдвічі менша, ніж зараз. І кожний потік вартість підвищується. Я про це повідомляю своїй аудиторії, і таким чином у мене збільшується кількість охочих на курс. Якщо нам треба пояснити, чому треба обирати саме вас, то ви розповідаєте про ваші досягнення. Знову ж таки, ми про це все проговорили, але зараз я скажу основні моменти. Чому треба довіряти саме вам? Можливо, ви визнаний тренер. От, наприклад, там як мене запрошують з виступами саме як експерта з маркетингу і продажів. Тільки в двадцять п'ятому році я зробила шість виступів на великих сценах конференцій, от саме з темами по маркетингу і продажам. У вас це можуть бути інші досягнення. Наприклад, ви зробили за рік там три тисячі процедур, або у вас є тисяча клієнтів, або там ще якісь досягнення, які пояснять людям, чому треба обирати саме вас. Тепер увага! На активному прогріві ми використовуємо більше сторіс, більше кейсів, і я раджу придумати якусь активність. Що це може бути за активність? От, наприклад, у мене, коли йде прогрів до наступного потоку моєї програми, я можу їздити до своїх учнів і брати у них інтерв'ю, записувати кейси прямо з учнями. І це набагато цікавіше, ніж просто подивитися запис через Zoom, наприклад.
Або ви можете придумати активність. Ви берете декількох ваших потенційних клієнтів і доводите їх до результату прямо в режимі реального часу. Тобто робите якесь таке реаліті. Подумайте обов'язково, але найголовніше, щоб під час активного прогріву за вами було цікаво спостерігати. І ще які ви фішки можете використовувати. Ви можете купити собі подорож, там, допустимо, в теплі краї або там в будь-яке інше місце, щоб за вами було цікаво спостерігати на морі там, або в цьому іншому місці, в гарному, яке відрізняється від вашого звичайного життя. Краще буде проходити прогрів, тому що людям просто буде цікавіше за вами спостерігати. І якщо підсумувати, то рецепт успішного прогріву складається з шести пунктів. Перше, це ми показуємо ідею. Друге, показуємо підготовку. Третє, показуємо ажіотаж. Четверте, показуємо кейси. П'яте, збираємо запитання для того, щоб удосконалити наш продукт. І шосте, анонсуємо програму. І ще пам'ятайте, прогрів завжди повинен містити, що це за курс, для кого він, які проблеми людина вирішить у вас на навчанні, як курс буде проходити, от прям деталі, програма, які модулі людина буде проходити, чому треба навчатися саме у вас і чому треба піти саме зараз. А якщо ви хочете знати ще більше про прогріви, пишіть мені в Директ в інстаграмі слово «квітка», і я вам надішлю детальний урок про прогріви чотирьох типів: на експертність, на особистість, на продукт і на вашу тему. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал. Тут вже є дуже багато корисного матеріалу, а буде ще більше. І побачимося у наступних відео.